Друзі, вітаю вас! І сьогодні будемо розпаковувати нове крісло. Зараз я вам покажу, яке крісло від фірми Corsair T C сто Relaxed. Це ігрове крісло, але я купив його для своїх задач, так як я монтую відео і мені потрібен комфорт. Е, бо тому що відео, монтування відео займає по декілька годин, по сім годин, по шість годин. От, і одразу буду проводити стріми ось прямо за цим столом. Тому підписуйтесь, будь ласка, на канал, одразу ставте лайк цьому відео. Перегляньте мої попереднє відео. І, до речі, вчора вийшло відео нове з готовкою, де я готував смачну зубку. Перейдіть, будь ласка, на канал і обов'язково подивіться його. Кожна ваша підписка, друзі, це мотивація для нових, кращих відео, для розвитку. Тому обов'язково підтримайте мій YouTube канал. І ще одне таке оголошення, що з понеділка виходить нова рубрика, яка вам обов'язково сподобається. Тому підпишіться, щоб не загубити цей канал. І погнали! Зараз беремо з вами ніж і розпакуємо наше крісло. І одразу розпакуємо і зберемо, і додивіться відео до кінця. Давайте покладемо з вами нашу коробку в лежачий стан. І давайте візьмемо ножиком, делікатно розріжемо наш скотч. І зараз ми з вами зацінимо крісло, так як я бачив це крісло тільки на сторінці в інтернеті, тому сам не знаю, як воно виглядає і чи буде воно класне чи ні. Як можете написати в коментарях, до речі, яким кріслом ви користуєтесь. Тому що попереднім кріслом я користувався звичайним таким кухонним, і щоб висидіти в ньому шість годин п'ять під час того, як ти монтуєш відео, це нереально. Щоб змонтувати один ролик, я вставав з цього крісла, можливо, п'ять-шість разів, йшов, відпочивав, а тоді продовжував монтувати. Все вам буду показувати. Ось така подушка тут ззаду. Маємо такі, таке кріплення. Це стопудово під такий підголовник. Ось таким чином буде. Це крісло, друзі, з штучної шкіри, і воно є з пам'яттю. Так, тут в нас заглушки, щоб воно не виглядало. Ну, вони такі, от можете поглянути, не дуже якісні, але це крісло, друзі, недороге, так як немає сенсу переплачувати за такі речі. Ось такі вставки. Потім розберемось з вами, куди саме вони прикручуються, тому що, повторюю, що це моє перше крісло, і я не дуже шарю. Так, це така от хрестовина. Ну, досить важка, пластикова, але кілограмів, я думаю, три-чотири точно має.
Ось так буде виглядати. Так, беремо ножик, розпакуємо цю коробку. Тут, напевно, що я думаю, що є якісь ключі для того, щоб збирати наше крісло. Ну і всі потрібні нам гайки. Ну, ось так воно і вийшло. От бачите, такий от, такий от ключ, всі гайки, які потрібні. Наші колеса. Зараз ми їх вам, з вами розпакуємо. І, і газовий ліфт. Для того, щоб ваше крісло трималось і виконувало всі свої функції. Ось така заглушка, просто знімається транспорт для транспортування. Яка сидушка класна, велика, кайфова. Як в спортивній машині з такими от отворами. Кайф. А ви за той час поставте, будь ласка, лайк цьому відео і напишіть, будь ласка, якийсь коментар, яким кріслом ви користуєтесь. Та ви що? Це моє перше крісло, просто кайфове. Вже давно собі мріяв купити якесь крісло, просто не наважувався, так як часто бруд. Часто переїжджаю і думав, а це вже от переїхав в таку квартиру, вирішив собі купити таке крісло. Ось так виглядає сама спинка. Тут виглядає у нас так зад. Цей, до речі, чехол знімається, його можна попрати. Я думаю, що нічого з ним не станеться. Так, що це таке? Більше нічого немає. Ага, до цього кріпиться саме сидіння, а тут ось така лапка, якою ви себе піднімаєте вліво-вправо і вверх-вниз. Ось так виглядає. Більше нічого там немає. Ось такі кайфові. О, це вже буде, звісно, шикарно. Ще один такий самий тут у нас. Ага, ось такий рычажок. Вверх-вниз. І вправо-вліво немає. Просто немає сенсу витрачатись, там, наприклад, крісло купляти за п'ятсот євро чи шістсот, якщо воно буде виконувати ту ж саму функцію. Так, а це в нас під поясницю. Ось так буде. Зараз ми все будемо збирати з вами поступово і обов'язково вам покажу, як буде виглядати крісло в кінці. Ну а тут саме сидіння досить важке.
Так, підставляємо наш картон сюди на диван. І зараз почнемо з вами збирати. Ось таким чином, щоб вони були у нас всі, всі на своїх місцях. І зараз будемо брати з вами. І, до речі, вже триста двадцять шість підписників. Підписуйтесь на канал, щоб збільшити цю цифру. Так, ну що ж, давайте з вами... Ух, жарко. Давайте з вами скрутимо кріплення, яке тримає саме сидіння. Так, наживляємо швиденько гайки. Надію, що я в правильну сторону це все діло поставив. Тому що тут пише навіть вперед. Ну, давай. Бляха. Окей. Так, і швиденько скручуємо. Опа, зараз ми ще легенько протягнемо. Кожну гаєчку окремо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи заходять вам відео з готовкою. Тому що якщо вам подобаються такі ролики, будемо знімати більше. Беремо наш. Можливо, це для транспортування, тому що воно не дуже підходить. Давайте з вами прикріпимо наші колеса. Як вони тут вставляються? Ага. Таким чином. Я думаю, що їх потрібно буде прикручувати, але бачите, що ні. Ах ти ж міг. Опа. Опа. І останнє. Опа. І саме крісло. Ага, потрібно під вагою. Давайте подивимося, як вчепити з, з вами наше сидіння. Оф-фу-фу-фу-фу, помало. Давайте позакручуємо з вами наші шурупчики. Нагадую, що це моє перше крісло, тому не судіть мене строго, за те, що я не знаю, як правильно його збирати, тому що навіть інструкції ніякої не було в комплекті. Зараз щось трошки не сходиться. Бляха. Так, вийшло. Попасти в нас. Зараз ми швиденько скрутимо його. Зараз іншу сторону, щоб наживити.
Так, швиденько, швиденько скручуємо. Так, так, зараз дотягуємо спинку нашу. Опа. Тільки не перетягніть. Головне, не перетягуйте гайки, тому що позбиваєте грані і потім нічого з цим не зможете зробити. О. Тепер беремо з вами. Як воно має виглядати? Так. Чи не так, чи так. Щоб можна було скрутити наше крісло. Тут, до речі, воно за, так заходило одне в один. І бачите, воно майже на рівні. Тут ще одно. Опа, і ще два. Швиденько. І на цьому кріслі я, друзі, якраз змонтую цей ролик. Тому підписуйтесь за такі старання. Тому що дехто мені писав в коментарях, що о, ти будеш на нас заробляти. Але той, хто таке пише, не знає, що скільки потрібно по часу потратити грошей, часу на все ж, на все те, щоб просто вести хороший, якісний контент. Звісно, якщо просто знімати на телефон і не запарюватись, але самі розумієте, що якість буде не така, як хотілося би. Крісло майже готове. Так воно виглядає. Давайте з вами ще почіпимо ось таким чином подушку. Підголовник такий, щоб було комфортно сидіти і потрібно для монтажу відео. Ось такий підголовничок, друзі, буде кайфовий. Ось таке, таку подушечку під вашу поясницю. В моєму випадку під мою поясницю, а не під вашу. Спочатку закидаємо паски вниз, один і другий, тепер верхній. І одразу ось так кріпимо. Один. Опа.
Наше крісло, друзі, готове. Зараз ми його протестимо. Так, хотілося б відкинути трошки спинку назад, щоб не було. Я думаю, що ось таке положення. Ось в такому положенні буде найкраще. Ох, спотів капець. Ну що, зацініть всю красу. Тут можете вище собі підняти, пустити. Вище прикольніше, звісно. Ну що, друзі, у мене вийшло зібрати ось таке кайфове крісло. Тепер його місце ось тут. І таке от робоче місце у мене вийшло зробити. Тут можете бачити ось такий купив годинник з рахуванням підписників на каналі. Це квітка жива, це квітка штучна, але дуже класно виглядає. Це ось такі штучечки покупляв. Ось таке світлом, таким, ось таким світлом я користуюсь для своїх відео. Ось такий штатив я придбав також для своєї камери і телефону. І ось така ер ге бе лампа я зараз включив. Денне світло таке біле на ній. Ось такий процес самої зйомки і така от міні-студія, яку я собі створив власними руками. Тому кожен з вас може таке зробити. Підписуйтесь, будь ласка, друзі, на канал, ставте обов'язково лайк, діліться цим відео з друзями. І тепер будуть дуже круті якісні ролики, і це крісло мені допомагатиме в тому, щоб я комфортно монтував свої власні відео. Перегляньте мої попередні відео. Всім дякую за перегляд. Погнали далі. Нова рубрика скоро на каналі, тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. І тепер я буду частіше робити стріми на своєму YouTube каналі. Всім вам дякую, друзі, всім гарного дня. Погнали далі.